Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему, а яку треба відгадати загадку. Ось послухайте, має вуса, пишний хвіст і погану звичку. Сперше смачно він поїсть, потім миє личко. Хто ж це в нас такий? Так, дітки, це котик. Мяу, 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 мяу. Вірно, ось погляньте, який він. Тварини, які живуть поруч із людиною, є домашніми улюбленцями. Вони приносять радість людині. А ми, люди, відповідаємо за них. А чи достатньо уваги ми приділяємо нашим домашнім улюбленцям? Адже ми відповідаємо за тих, кого приручили. Домашні тварини живуть з людиною, яка їх утримує, надає їм житло і їжу. Хатні тварини створюють у будинках затишок. Людина годує своїх улюбленців, піклується про них. Домашні улюбленці, дітки, це в нас і котики, і собачки, і кролики, і акваріумні рибки, і папуги. Це все домашні улюбленці. Акваріумні рибки – прикраса життя кожної людини. Вони яскраві та різноманітні. Собаку справедливо вважають другом людини. Доглядати за собакою непросто. Її треба добре догодувати, розчісувати, виводити на прогулянку. Людина відповідає за четверолапого друга. Дітки, а чи хотіли б ви, щоб ваш домашній улюбленець став бездомним? Я думаю, ні. А що ж треба робити, щоб цього не сталося? Перш за все, треба твердо вирішити про необхідність піклуватися про нього. А зараз я пропоную переглянути з вами, як ми піклуємося про своїх домашніх улюбленців.